Всім доброго дня. Ой, у нас опять жара. Знову у нас жари, так що хай Бог милує. У нас ще щось сьогодні в мене цікаве таке. Моя кроличка нарвала пуху, ну там ще нічого немає, їй ще кролитися рано. Прошлий окрол у неї було тільки одне кроленя, якщо цей окрол буде такий самий, не знаю. Ну, кролиця може за дві неділі навіть до окролу рвати з себе пух. Так що ми ще почекаємо. Да, дядьку? Ще в нас сьогодні поповнення іде. М. Отак. Ще одне поповнення йде, бачите? <laughs> Та й доця мама подивиться, що там тебе. О, дивіться. Можна йому допомогти. Оп. Бачили, по кругу вони обернулися. Можна отак взяти і допомогти цыпляті. Нічого страшного в цьому нема. Крові нема. Бачите? Та що ж ти мене кусаєш? Ця малявка щось довго сидить у нас тут. Це щось і не чути. Ага, це все, що я поняла. Так. Все, сидіть. Давай бери їх під себе. <laughs> Ну так, іде виводок. Тут у мене теж квочка біля неї сиділа. Вон ще перепілка, та що голова в неї побита, ну вже заживає. І під нею вибухнуло яйце, бовтун. Я звідси все позабирала, прочистила яйця, перекинула її вниз. Вона вже там знизу сидить. От. Жара така, що хай Бог милує. Як ті кролі на вниз падають, я не можу поняти. Дивіться, що опять знизу. Що хочеш з нею робити? <laughs> Ой, Боже. Ці малята ростуть. Все в них добре. Отак. П'ять штучок. Погано без мамки, але нічого. От.
Друзі, ще що хотіла з вами поговорити. От таке в мене є діло до вас. Хто з Волині це касається. Може, хтось шукає будинок для себе, для прожиття. Ми свій будиночок отой, що ми жили на Волині, хто бачив мої відео, бачив, який там будинок і які там умови. О, ми здаємо як на квартиру, але ми гроші за це не беремо. Людина заселиться безкоштовно, буде проживати, платити тільки за комуналку і доглядати територію. Все, більше нічого не треба. Туди підійде сімейна пара, о, або одинока якась людина. Бо е, сім'я з дітками, самі бачили, хата не така вже є велика. При біді можна поселитися, але, ну, певно, буде незручно. Ну, то вже таке, знаєте, то вже таке. На, як, на безрибі рак шлюха, чи як воно там кажеться. Ну, коротше, якщо комусь треба буде і хтось знає людей таких, хто шукає, потребує житло, будь ласка, пишіть мені. Ну, заселяться люди без проблем, хай проживають на довготривалий термін. Безкоштовно за квартиру платити не треба. От. Отак. Кози мої бідні сидять, хочуть гуляти, але я не випускаю. Жара така, що хай Бог милує. Ці каченята теж гуляють з мамкою. Грушка падає, гниє. Надо буде позабирати звідси. Чесно, я і сама мало виходжу на вулицю. Так жарко, що я дихати не маю чим. Голубіка з цеплятами бігає. <laughs> Не йду, не йду. Не йду до вас, не бійтеся. Сьогодні виливала їм молоко, притулилася до цієї калітки. І побачила, що тут є камашки. І ботоксом кропила. І воно треба буде ще, мабуть, покропити. Не взяло чи що, Бог його знає. Ну, дівчата мої. Пообідали і сплять. Зробили там туалет. А я так надіялася, що тут буде туалет. Ага. Туди потягнули миски, а туди серуть. Ну нічого. Потихеньку, може, якось переучимося, там є вікно, то добре будемо відкривати. І щось якось воно буде. Ну так. Кричать зарази, задовбали. Цієї мамашки шість качат лишилося, а в тої сім. Отак. Все. Всі повлягалися, всі довольні.
Перепілки мої. О, їсти ще є в них. Бачите. Їсти є, пити є. Ой, тебе вже дзьобнули. Що вони так їм жарко? Що вони один одному очі витягують, я прям не знаю. Ну, бараболю я перебрала, зараз їм покажу. О, в погребі. Свині кричать, хай кричать, ну і в баню. Їм жарко, і вони верещать, самі не знають, що хочуть. Да, Сонечка? Так. О, вчора я сиділа, перебирала тут. Ще треба буде позгрібати оту гнилу картоплю. Сюди всю закатку поскидала в куток. О, бачите? Ось така картопля. Оце велика, то насінева, то теж насінева. І таких чотири міш... три мішечка. Ні, чотири мішечка. Да, неповних дрібної. Десь в мене є компот вроді з абрикос, а куди я його поставила? Найдеш тепер, ага. Ладно. От такі заготовки мені на зиму, мені хватить, скільки там його треба. І все. Картопля отака. Трохи більша, трохи менша. І то і хватить теж на посадку. Фух. Так що їсти є, криша над головою є, взутися, вдітися є. Богу дякувати, здоров'я більш-менш, що все буде добре. Як ти ту бараболю витягла звідси? О. Все. Отак. Да, Соня? Так що цілуємо, любимо. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.